У Генштабі Зе Ес У підтвердили удар по аеродрому Саки в Криму. Наслідки уточнюють. Це один із оперативних аеродромів, які Росія використовує для контролю повітряного простору, зокрема акваторії Чорного моря, а також для ударів по материковій Україні. У Генштабі додають, що його прикривали сучасні російські засоби П П О. Вночі жителі Криму повідомляли про щонайменше десять вибухів у Сімферополі, Євпаторії та Новофедорівці, де знаходиться військовий аеродром Саки, який використовують окупанти. Місцеві розповідають, що після прильотів почалася детонація боєприпасів. На нічну атаку безпілотників скаржаться і в Р Ф. Щонайменше один із дронів долетів до селища Несвітай під Ростовом. Там почалася масштабна пожежа. Місцева влада твердить, що то горить суха трава. Міноборони країни-агресорки відзвітувало, над Ростовською областю вночі нібито збили чотири Б П Л А і ще два над Курською. Жодних аварій на українських АЕС не зафіксовано. Про це заявили у МАГАТЕ. Минулого тижня, нагадаю, команда постійної моніторингової місії на Південноукраїнській АЕС повідомила про експлуатаційну подію, що сталася через проблему із трансформатором. Але пошкодження оперативно усунули, швидко підключили другий енергоблок. Водночас у заяві МАГАТЕ немає жодної інформації про будь-які інциденти на АЕС України, що могли б негативно вплинути на стан ядерної та радіаційної безпеки чи призвести до аварії із радіаційними наслідками.